Привіт, з вами LORD VIRUS, і це огляд нової версії Майнкрафту номер 1.19.81. Першим ділом хочу сказати, що нарешті моджинги знову додали нормальне вибирання ресурсів. Вони його доробили, допилили, і тепер воно, плюс-мінус нормальне. Добре, тепер ресурси можна буде вибирати нормально, а не як колись. Далі. Також в цій версії додали 16 нових видів обламків горщиків. Тобі ж пучок сіна, голем, алмаз, кріпер, скриня, людина, меч, колба, вогонь, варден, вудка, зрозуміло що, карта, лучник, череп, нюхля, серце, розбите серце, кайло та вовк. Також в цій версії було додано шаблони для броні. Їх ви бачите на своєму екрані. Та ще один шаблон для покращення броні. Тобі, щоб робити незеритову. Потрібно взяти. Кладемо броню шаблон. Получається незеритова. Без шаблону не вийде. Також в цій версії додали нову споруду. Ну або данж, називайте як хочете. Щоправда, ця споруда має спавнитись повністю під землею, але на цій версії вона буде спавнитися в повітряних карманах. Кишенях, точніше. Давайте проведемо розкопки.
І що ж це лізе? Угу. Помаранчевий барвник. З цієї споруди може випасти декілька з тих шаблонів: скло, барвники, свічки і так далі. А ще, наскільки я знаю, моджинги говорили, що тут більш не буде піску, буде тільки гравій. Але що то вони збрехали? Ну, не суть. Піску тут, наскільки я знаю, доволі багато. І гравію теж. Але тут ці щось не повезло, поки що тільки два підозрілих пісочка. Ну, ти самородок. Із цієї розкопки вийшов один блок глини, рожева скляна панель, одна цеглина, два помаранчевих барвника, золотий самородок, розбите серце, ціле серце, пучок сіна по одному обломку, червона свічка і мертвий кущ. А тепер вишневий біом. Вишневий біом. З дерев падають, таке, можна сказати, листя. Виглядає просто чудово. Реально бомбезно виглядає. Щоправда, вони прогружаються не далі, чим пару блоків від вас. Далі вони просто не грузяться. Також в цій версії в спеціальних можливостях додали спеціальне налаштування для чарів. Тобі швидкість виблиску і сила відблиску. Зараз продемонструю. Надів зачаровану броню. На мені стоїть 50% відблиску швидкості та 100% сили відблиску. Але, наприклад, якщо я поміняю її на 100 швидкість, то броня стане переливатись дуже швидко. А якщо, наприклад, на 0, то вона буде переливатися, ну, абсолютно ніяк. Вона буде стояти на місці. Вона буде такого фіолетового відтінку. Ну, якщо я, наприклад, поставлю повністю все на 0 і силу і швидкість, тоді моя броня буде взагалі звичайна.
Чари на ній можуть бути, але їх не буде видно, якщо вас так поставите. Також ці версії забрали, як на мою думку, круту фічу. Тепер на бедроці коні, та й не тільки коні, всі моби, які більше за лодку, не зможуть в неї залізти. Але черепаху, наприклад, це взагалі не цікавить. Вона займає повністю всю лодку і вилазить за краї. Це працює, ну, на конях, мулах, ослах, ну і таких подібних мобах, ну, крім черепахи. Черепаха сама по собі. Калібрований скалк та аметистовий резонанс, але з ними я не розібрався. Тому дякую за перегляд, до скорої зустрічі.